Фестиваль «Відкрий свою книгу» є святом поезії, творчості, а також залучення молоді до читання.
Мені особисто приємно відзначити, що в наш комп'ютерний вік, комп'ютерне століття, вік інформаційних технологій відбуваються подібні заходи, які сприяють популяризації книги, залученню учнів і взагалі молоді до бібліотек та читальних залів.
Юні любителі слова взяли участь в інтерактивних конкурсах, вікторинах, а також мали змогу поспілкуватись із письменниками Херсонщини. Головною подією всього фестивалю став так званий буккросинг.
Суть полягає в тому, що ти прочитав книжку, прочитав, передай іншому. Тобто ти можеш залишити цю книжку в якомусь громадському місці, на лавочці в парку, в бібліотеці, в кав'ярні, в книгарні. І хтось цю книжку повинен знайти, прочитати і ти залишити іншому, щоб той прочитав. Ми сьогодні започатковуємо такий власний проєкт буккросингу, де ми випускаємо в книжкові мандри збірочку поетичну Василя Степановича Загороднюка і запускаємо це і в реалії, і в інтернет.
Для об'єднання молоді і виявлення талантів організатори влаштували слем-турнір віршів – змагання поетів у артистичному читанні, де головним стає не те, що читаєш, а те, як читаєш. Молодь проявила всю свою фантазію та креативність, за що отримала подарунки.
Це була перша наша спроба провести такий захід у такому форматі, але сподіваюся, що ми будемо рости і вдосконалювати свої вміння, бо було цікаво побачити погляд людей на цю форму літературного турніру. Тож сподіваємося, що наступного року це буде ще цікавіше і яскравіше.
Чи потрібні такі фестивалі і як ставиться сама молодь до них, ми запитали в учасників слему.
Для меня фестивали – это очень важно, то есть это важное событие. Почему так? Потому что в обыденной жизни нету ничего, кроме утром проснулась, пошла на работу, пришла. То есть, а это, по сути, это неинтересно. Да, можно жить работой, но это немного не то. Можно жить личной жизнью, но это тоже не хватает чего-то. Именно в таких ситуациях, когда собираются люди, близкие по духу, когда ты слушаешь их, и у тебя замирает сердце, и ты их понимаешь, что они хотят сказать, вот для этого, как бы для меня это важно.
Наступного року організатори планують організувати третій міжнародний фестиваль. Його місце проведення поки що залишається таємницею.